Усім привіт! Вітаю вас на каналі Малюємо разом! І сьогодні намалюємо Сквідварда з мультфільму "Губка Боб Квадратні штани". І як завжди чекаю на ваші вподобайки під відео, давайте їх назбираємо якомога більше і будемо малювати. Кладіть папір вертикально, беріть фломастер або простий олівець і почнемо ми малювання з очей. У верхній частині аркушу посередині малюємо дугоподібну лінію, це у нас будуть повіки. Вони так об'єднані в одну лінію, і від них намалюємо очі. Знаходимо серединку на цій лінії і звідси малюємо одне око. Це майже повний овал, не видно лише верхню частинку, і поруч малюємо таке ж друге око. Ширина очей має бути приблизно однаковою. І в очах намалюємо зінички. Вони в нього такої дивної прямокутної форми. Малюємо видовжений вертикальний прямокутник, розмальовуємо його чорним і такий же прямокутник малюємо в другому оці. Намалюємо тепер Сквідварду ніс, у нього він у формі краплинки. Тут між очима малюємо маленьку дужку. Далі ця лінія продовжується з одного боку, з іншого ці лінії так розширюються. Ведемо цю лінію вниз і ось таким чином закруглюємо. І вийшов такий носик, схожий на дуже велику краплинку. І намалюємо контур голови. Від нижньої частини ока малюємо невеличку лінію вниз. Тепер така ж лінія з іншої сторони. І тепер від цих ліній малюватимемо лінію ось так в сторону, закруглюємо і повертаємо її до носика. Так само на тому ж рівні малюємо з іншої сторони. Намалюємо ротик, це буде звичайна лінія, ось так вона йде до носика. Тут на кінчику рисочка. Тепер ця лінія продовжується з іншої сторони і на кінчику маленька рисочка. Намалюємо тепер верхню частину голови. Для цього орієнтуємось на серединку зінички. Ось крапочками так це відмічаємо. Верхня частина голови має овальну форму, тож малюємо цей овал. Мені зручно намалювати спочатку дугоподібні лінії з кожної сторони, а далі вгорі їх з'єднати.
Над очима на лобі у нього є зморшки, тож малюємо їх такою ж дужкою, як тут, тільки трошки вище, і ця дужка буде менша, а над нею ще одна менша за попередню. У верхній частині голови поставимо ще крапочки і переходимо до малювання шиї. Від нижньої частини носика посередині малюємо дві невеличкі вертикальні лінії, вони досить близько одна до одної. Далі малюємо комірець, одна, друга лінія, знизу вони з'єднались. Коротенькі лінії по боках в сторони і трошечки під нахилом вниз. Тепер такі ж лінії від цього кінчика. І таким чином з'єднуємо ці намальовані лінії, утворився комірець. Під комірцем знаходимо серединку, відступаємо трошки в сторону, ставимо крапочку. Тепер з іншого боку ці крапки на одному рівні. І від них малюємо невеличкі лінії вниз, трошечки вони розширюються. Це ми вже малюємо саму футболку. Знизу тепер ці лінії з'єднуємо. І домалюємо рукава футболки. Від верхньої частини комірця малюємо невеличку плавну лінію вниз, тут горизонтальна. І такий же рукавчик на тому ж рівні малюємо з іншої сторони. Рукава мають бути одної довжини, перевіряємо це і домальовуємо його нижню частину. Домалюємо від футболки тулуб. По боках відмічаємо місця, де будемо малювати. І малюємо дугоподібну з одного боку і таку ж невеличку з іншого. Посередині ми лінії не з'єднуємо. Знаходимо серединку, ось вона, і тут будемо малювати вертикальну лінію вниз. Сквідвард – це восьминіг, тож малюємо йому ноги щупальця. Тепер від дугоподібної лінії малюємо вертикальну лінію вниз, але вона вже трошки коротша за цю. Така ж лінія з іншої сторони. Малюємо тепер кінцівку, починаємо її малювати від середньої лінії. Плавно лінія повертає у лівий бік.
Завертає ось так трошки вгору, трошки під нахилом опускається вниз і тепер дугоподібною ось так з'єднали. Тепер малюємо кінцівку з іншої сторони. Малюємо лінію в сторону, трошечки вгору. Дивимося, щоб лінії закінчувались приблизно на одному рівні. Далі лінія так опускається трохи вниз і ось так з'єднали. Першу пару щупалець ми намалювали, другу пару буде не видно, лише тільки кінцівки, тож їх зараз і намалюємо. Звідси ось так малюємо кінчик одного щупальця і так само малюємо кінчик з іншої сторони. А на каналі у списках відтворень під назвою «Малюємо разом героїв з губки Боба» ви знайдете інші малюнки з героями цього мультсеріалу. І від нижньої частини рукава малюємо руки щупальця. Лінія така вниз, десь до серединки цієї дужки. Тепер вгору лінія, вниз коротенька і закруглили. Тепер рука з іншої сторони, лінія вниз, на тому ж рівні вона закінчується. Коротенька вгору і в сторону, тепер вниз і закруглюємо. У нижній частині кінцівок є присоски, ось такими крапочками їх малюємо. І залишилось розмалювати Сквідварда. І малюнок готовий. Не забувайте поставити вподобайку. Дякую, що малювали зі мною і, як завжди, до зустрічі у нових уроках малювання.